Що робити з пагонами волотистої гортензії, які ростуть зсередини? Дивіться, тут кущик ідеальний, він піднятий, прибране лишнє і верхні брунічки гарно розвиваються. Ну, тут вона не потрібна. І якщо буде всередині наростати, то це буде лишнє. Я б тут прибрала. Ось кущик, бачите, тут достатньо всього. Але зараз покажу кущик, якому потрібні ці пагони. А ось є кущик, з якого я оставила пагін, який йде, бачите, з середини. Тому що, наприклад, от якщо у вас щось примерзло, підсохло, не дорозвинулось, бачите, тут повинен бути пагін, але його немає, тому що тут підмерзло. То це є запасний варіант, що у вас тут буде гілочка рядом і буде нове суцвіття. Тому в таких випадках гарно, коли наростає з середини. Але треба враховувати, щоб не дуже було багато захаращення і багато гілочок у вашої волотистої гортензії.